Черкаські моржувальники до Водохреща готові. Вже й генеральну репетицію провели. На цілющі пірнання вийшло зо два десятки членів клубу довгожителів. Провели коротенький майстер-клас та розповіли про особливості моржування. Наймолодшому гуру з крижаних пірнань 13. Спілкувалася з ним Олена Берестенко.
На вулиці близько нуля, а вони у одних купальниках та плавках, озброєні лише змінним взуттям та рушниками, черкаські моржі йдуть до води. Сьогодні у них генеральна репетиція перед водохрещем. У свої 13 Кирило – досвідчений морж. Поради із загартування роздає більш ніж радикальні. Каже, ніяких підготовчих забігів.
Вже на просто зразу в ополонку нирнуть і зразу вже привикнеш.
Шубовснути у воду спонтанно радить і Надія. Жінка четвертий рік серед тутешніх моржів. На її пам'яті, зізнається, ще жодної застуди після цілющих купань.
Не холодно, просто прилив енергії і щастя.
На водохреща оновлюється уся водна стихія, додає аргументів на користь цілющих пірнань отець Олександр. Тож кожен, хто купається, зміцнюється духовно.
Це є велика благодать, до якої саме головне з вірою приступати. І навіть буду стверджувати, що немає більших ліків від водички свяченої, яка дається самим Богом.
Занурюватись у Дніпро головний дельфін Черкас Олександр Толбатов радить за власним бажанням, а не з примусу чи на спір.
Если нерешительность, то лучше отложить на следующий год. А так вообще у нас, я же говорю, я и четырехлетних девочек опускал. Она захотела, мама попросила, я ее опустил в водичку. И 4, и 6 лет были.
Повправлятися у моржуванні черкасці зможуть на трьох міських пляжах – Рив'єрі, Живчику та поряд із річковим портом. За ними пильнуватиме наряд рятувальників. Від купань у непристосованих для цього місцях черкасців наполегливо прохають утриматись. Олена Берестенко, Роман Буша, Вікка Новини.